Равлик і кит. Автор Джулія Дональдсон. Ілюстратор Аксель Шеффлер. Ось казочка вам про мале равленя і сірого велета кита горбаня. Ось скеля висока, мов сажа чорнюча. Ось равлик маленький, непосидючий. Цей равлик узявся по скелі повзти, розгледіти море, човни і порти, поглянув на обрій і сумно зітхнув. У мандрах морських я ніколи не був, хоч завжди чомусь мандрувати хотів. Равлик тихесенько забурмотів. А равлики інші з сімейчки тої, що міцно прилипли до скелі гладкої, сказали усі равленяті малому. Не смій мандрувати, лишайся удома. Збентежився равлик, та тільки на дрібку, і вигукнув: Ні, я рушаю в мандрівку. Засяяв сріблястий за равликом слід. Агов, хто зі мною, побачите світ! Ось кит, що на хвилях бурхливих, стрімких, приплив уночі, як світили зірки. Довжезний, грубезний, горбатий і грізний, почав він співати для равлика пісню. Про шторм, про корали, про гори із льоду і про метеори, що падають в воду. Ось велет хвоста підійняв над водою і мовив маляті: Пливімо зі мною. Ось море широке вирує, не спить, на дужім хвості равленятко сидить. Доправлять їх хвилі в далекі світи, де вежі із льоду стремлять із води. Де в горах гуркоче вогнений вулкан, де золото сонця й пісків океан. Ось хвилі здіймаються, б'ються, пустують і піняться, льються, і хлюпають, плескають на равленя на дужім хвості у кита горбаня. Ось печери холодні, ось печери підводні, де рибки смугасті й строкаті, акули зубасті й голодні, шастають, вертяться край горбаня, в якого сидить на хвості равленя. Ось неба простори напнулись над морем, що тішать і сонцем, і ніжним теплом. Та іноді враз починається шторм, лякається бурі мале равленя на дужім хвості у кита горбаня. Маля озирала і небо, і море, розбурхані хвилі, далекі простори. Зітхало воно, зачароване всім. Таким я тепер почуваюсь малим.
Та сталася прикрість, от горе, кит заблукав серед моря. Ось моторні човни заступають їм путь, вони збурюють воду і хвилю женуть, своїм ревом гучним замакітрили світ. До мілких берегів доблукався наш кит. Ось почався відплив, хвиля в море біжить, от нещасний горбань серед бухти лежить. Ну ж бо, швидше у море! До горбаня закричало щосили мале равленя. Я тяжкий і великий, зізнатися мушу, сам я звідси, з пісочку, ніколи не зрушу. Равленятко мале було другом кита. Загукало «Ні, ні!» і злізло з хвоста. Равлик поповз в незнану дорогу. І ще не кінець, я покличу підмогу. Ось дзвоник у школі, яка край затоки, дзеленькає кличе дітей на уроки. Ось вчителька каже «Працюймо у тиші», і потім слова ці ще й крейдою пише. Ось дошка шкільна, наче сажа чорнюча, ось равлик страшенно непосидючий. Це равлик, це равлик, ніс вчительки зблід, а діти на те, за равликом слід. Дошка виблискує за равленям. Мерщій, урятуйте кита горбаня. Ось діти зі школи побігли юрбою, команду пожежників звуть із собою, щоб горбаня поливати водою. А ось і приплив, що ввірвався в затоку. Ура! Всі кричать, хто прибіг на толоку. Кита за равленям підхопило потоком. Ось равлик підплив до своєї оселі, до родичів тих, що сиділи на скелі, і мовили равлики: «Як плине час, ти добре підріс і вернувся до нас». І розказали равлик і кит про мандри далекі, побачений світ, про шторм, про корали, про гори із льоду і про метеори, що падають в воду, і про равленя, що повзло навмання, лишаючи срібне своє послання, яке врятувало кита горбаня. Ось кит звів хвоста із морської води, щоб дружна сімейка могла заповзти. Так рушила в мандри весела рідня на дужім хвості у кита горбаня.